двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, у Кременчуцькій міській художній галереї відбулось урочисте нагородження учасників традиційного конкурсу «Вишиваний Кременчук». Цей захід став доброю традицією, яка об'єднує містян та підкреслює красу і значення української вишиванки як символу національної ідентичності.
Ми традиційно відзначаємо це свято нашим конкурсом «Вишиваний Кременчук», який триває вже з дві тисячі тринадцятого року і набув великої популярності серед кременчужан. І поки наші захисники боронять Україну на фронті, тут у тилу українці і українки зберігають нашу традицію, зберігають нашу національну ідентичність. Україна вистоїть, Україна переможе.
Учасники конкурсу продемонстрували різноманіття вишиваних візерунків – від автентичних родинних сорочок до сучасних дизайнерських інтерпретацій. Журі визначило переможців у семи різних номінаціях. Кожна вишиванка, кожна картина несли у собі дух незламності. Крізь віки вишиванка була не просто національним одягом, а й своєрідним символом свободи, ідентичності та єднання українського народу.
Це моя робота, це я вишивала плаття доньці на випускний вечір. Хотілося на випускний, щоб е, було таке плаття, яке в собі, в собі поєднувало і українську вишивку, і сучасну естетику. Тому ми вирішили з донькою, у нас пав вибір іменно на це плаття. Відзнаку я сьогодні отримала за участь в цьому конкурсі і отримала відзнаку за глядацькі симпатії.
Я сьогодні така задоволена, що я е, запрошена на таку прекрасну виставку художніх робіт вишиванки е, майстрів нашого міста. Я рада, що в нашому місті стільки прекрасних талантів. Я задоволена, що я сьогодні тут.
У захваті від робіт залишились і гості свята.
Вітаю з Днем Незалежності нашої неньки України. Вперше я на такому конкурсі і дуже сподобалося. Так, в основному дуже гарні вишивки, дуже гарне все.
Після церемонії нагородження гості мали змогу насолодитись концертною програмою за участі творчих колективів Кременчука. У залі панувала святкова атмосфера, наповнена яскравими емоціями, піснями та танцями, що гармонійно доповнила святкування Дня Незалежності. Відвідати виставку робіт кременчуцьких майстрів можливо до сьомого вересня у Кременчуцькій міській художній галереї за адресою вулиця Коцюбинського, чотири. Конкурс «Вишиваний Кременчук» став справжнім культурним святом, яке ще раз нагадало – незалежність починається з поваги до власних традицій і любові до рідного міста. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.